Ми знаємо, що соціальна сфера тісно пов'язана з економікою країни, і відповідно, якщо настає економічна криза, соціальна робота страждає в першу чергу. Це як одна з загальних причин. На мою думку, одна з найбільших причин – це є неефективний соціальний менеджмент з боку нашої держави. Тому що наша держава не виконує тих функцій, яка б мала би виконувати. Тобто вона розподіляє кошти між соціальними інститутами дуже нерівномірно. Наприклад, надаючи більше перевагу пенсійному фонду і незважаючи на центр зайнятості. Із цієї нерівномірності виходить, що якась інституція працює краще, а інша гірше. Ну, я вважаю, що це саме оці самі головні проблеми.
Щоб стати в майбутньому соціальним працівником або соціальним педагогом, потрібно вміти слухати і чути проблеми людей, бути чуйним, проникливим. Люди даної професії дуже необхідні в сучасному світі, так як все більшість потребує їхньої допомоги. Я обрала цю професію, тому що мені це подобається, мені цікаво. Я дуже люблю допомагати людям. Також я дуже люблю дітей і мрію їм допомагати адаптуватися в житті, захищати їхні права, допомагати справлятися з різними труднощами.
Які виклики нинішній час ставить перед соціальним працівником, на твою думку?
В першу чергу це є витримка, друге – це виконання своїх зобов'язаностей. І в першу чергу сьогодні в нас в країні ситуація досить є складною, і тому мені здається, що саме соціальні працівники мають прийти на допомогу цій країні, мають її підтримати і мають показати приклад, що все-таки нам треба йти до чогось кращого.
Які зміни потрібно провести в соціальній сфері для того, щоб працівники соціальної сфери могли краще виконувати свою роботу, а відповідно суспільство отримали ліпші послуги?
В першу чергу це, напевне, що все-таки підняття економіки. Ну, це знов-таки загальне і всім відоме. Але мені здається, що держава якби зайнялася більше соціальними проблемами і підключила більше комерційні організації, можливо, навіть бізнес, середній і великий, до соціальних програм, стимулювала їх різними пільгами і, відповідно, фірми би захотіли бути більш соціально спрямованими. Це би підняло, по-перше, економіку і, по-друге, розвантажило трохи державу, надаючи нам, соціальним працівникам, більш спектр послуг, як і в державних, так і в недержавних структурах.
Що ти вважаєш потрібно на сьогодні змінити в соціальній сфері для того, щоб працівникам соціальної сфери було легше виконувати свою роботу?
Працівники соціальної сфери – це такі люди, які поглиблені в всі галузей наукового знання. Це і політика, і економіка, і різні інші сфери. Міняти в соціальній роботі я б не хотіла нічого. Треба просто Щоб широкий загал знав, що таке соціальна робота.
Сьогодні майже 90% населення України знаходиться на межі бідності. Це питання є, мабуть, найбільш актуальним, його потрібно вирішувати, оскільки таке становище, яке є сьогодні, коли народ безперервно біднішає, якщо його не вирішити, воно призводить до соціальних напружень. І соціальна напруга в суспільстві може перерости в будь-який момент в бунт чи в революцію. Це, безперечно, підірває стабільність в нашій державі. Тому, власне, я б хотів займатися вирішенням цієї проблеми і майбутнє своє я б хотів бачити в якихось управліннях соціальної політики, може, місцевого рівня, оскільки, на мою думку, саме там можна вирішувати багато проблем. Знову ж таки, актуальною проблемою є те, що бійці, які повертаються з фронту, стикаються з великою кількістю бюрократичних процедур, щоб отримати посвідчення, щоб отримати ті пільги, на які вони чесно заслужили. Тому, власне, я думаю, що ще одне завдання соціального працівника полягає в тому, щоб надати можливість людям отримати їхню винагороду за їхню важку працю.
Якої реформи потребує на сьогодні соціальна сфера в першу чергу?
Першочерговою реформою, як на мене, повинна бути та, яка дозволить зменшити кількість бюрократичних процедур. Тобто люди повинні отримувати субсидії, це повинно бути завдяки принципу адресності. Вони повинні їх отримувати не стоячи в черзі, вони повинні бути надані автоматично, згідно з їхніми, наприклад, деклараціями. Тобто, коли уряд бачить доходи людини, він повинен автоматично їй надавати пільги. Тобто люди не повинні принижуватися перед владою, щоб отримати те, що їм передбачено законом, оскільки навіть в Конституції сказано, що Україна є соціальною державою. Тому, власне, потрібно забезпечувати і розбудовувати нашу соціальну державу.
У сфері соціальної роботи є різноманітна кількість галузей. Найбільше мені подобається соціальна робота з дітьми. Тому я б хотіла пов'язати своє життя саме з цим напрямком, тому що мені взагалі подобаються діти і подобається з ними спілкуватися, адже вони це такі чисті створіння, які ніколи не збрешуть. І я б хотіла завжди їм допомагати, якщо в них виникають якісь проблеми або якась проблемна ситуація. Хотіла би розв'язувати їхні проблеми.
Які виклики, як ти гадаєш, стоять сьогодні перед працівниками соціальної сфери і як їх ну, потрібно подолати для того, щоб робота працівників була ефективнішою, а отримання послуг від соціальних працівників у суспільством було, скажімо, на більш якісному рівні?
Ну, потрібно розвивати саму Інфраструктуру надання послуг, адже вона є на недостатньо розвиненому рівні. Є велика кількість віддалених сіл та містечок, в яких немає територіальних центрів соціального забезпечення, соціального захисту. І потрібно це розвивати, перш за все, і направляти туди спеціалістів. Є люди, які, наприклад, з обмеженими можливостями, там, пересування, фізичними можливостями, не можуть добратися в районні центри або в міста, і тому для них потрібно вирішувати ці проблеми шляхом розвитку якоїсь інфраструктури, транспорту соціального або ну, мисно найманого, який би доправляв клієнтів до місць соціального захисту.
Яка головна перепона, на твою думку, нині у соціального працівника?
Головною перепоною є те, що доволі слабка фінансова сторона у цієї роботи. Тобто, коли більшість, реально більшість населення потребує соціальної допомоги, соціальних виплат, пільг якихось, а держава не може їх забезпечити. Це є дуже важко, тому що навіть психологічний аспект пояснити це людям, чому не можеш забезпечити.